Привіт усім! Ми на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська. І сьогодні ми говоримо про культурні події у кафе «Баран», вулиця Мазепи, дванадцять. Заходимо. Ми розпочинаємо наші мистецькі мандри із фортечних мурів Бастіону. До речі, Бастіон обрано однією із локацій для міжнародного фестивалю «Порто-Франко Гоголь Фест», який відбудеться у Івано-Франківську з восьмого по дванадцяте червня. Володимир Прокопишин та студія живопису «Моді» зі спільним проєктом на стінах фортечних мурів. А ви знаєте, що таке макрозйомка? Це коли маленьке доводять до якогось дуже великого масштабу. Тамара Коренева презентує світ макро у фортечних мурах Бастіону. І знову від узагальненого переходимо до конкретного. Богдан Кухарський із виставкою траєкторії в галереї «Арт Намур» до шостого березня.
Незвичний мистецький проект, присвячений рефлексіям автора на тему траєкторій, до п'ятого березня в «Арт-Намурі».
Гра простору у Бастіоні від Ярослава Ілька. Всього лише кілька днів залишилося, аби переглянути цю експозицію.
Митець з Ужгорода привіз до Івано-Франківська живопис, виконаний акрилом на ем де еф картоні. За словами автора, його роботи – це синтез асоціацій із життя.
У книгарні «Є» другого березня о вісімнадцятій годині відбудеться презентація книжки «Переселенці. Люди, які не втратили себе». Запрошуємо о вісімнадцятій годині. Нехай вас не відлякує Національна спілка художників України, бо цього тижня у спілці художників презентують Олега Любківського виставку про старі Чернівці. Всього лише кілька днів залишилось, встигніть переглянути.
Від класичного мистецтва до вишуканого реалізму. Олег Любківський пропонує мистецьку екскурсію старими Чернівцями через чотири десятки робіт, котрі демонструє у Франківській спілці художників. Техніка, у котрій працює автор – перо в комбінації з пензлем. Саме це створює ефект гравюри. Кожна з робіт наче демонструє унікальність чернівецького політкультурного міфу.
Вулиця Пилипа Орлика, чотири, галерея Маргінеса. Там вуличне мистецтво презентують четверо перспективних художників з Кікіт Арт Студіо.
Далі вириваємося зі сну та рутини разом із молодими вуличними художниками, які хочуть створити попит на вуличне мистецтво. Це хлопці із команди Kick It Art Studio. Свій новий експозиційний проект Awaken, тобто пробудження, хлопці презентують до четвертого березня. Галерея Маргінеси.
Вулиця Січових Стрільців, двадцять чотири А, Бардак. Там у галереї однієї, проте найкращої картини гак цього тижня повісили Агнесу Богі та її вболівальницю. Ну а четвертого березня з усіма урочистостями будемо вішати на гак Андрія Хора, котрий буде презентувати виставку своєї картини, яку дочекаємося скоро. Обласна філармонія нас запрошує з першого по тринадцяте березня зустріти весну. Прикарпатська весна – це музичне хорове мистецтво, а також багато запрошених гостей з усієї України.
У театрі ляльок імені Марійки Підгірянки п'ятого та шостого березня казка «Сумна весела». Ну, про сумне та веселе. На сцені театру імені Івана Франка цього тижня вас чекає усе можливе від ліричної комедії до трагедії сучасності.
першого березня о вісімнадцятій лірична комедія «Змішані почуття». третього березня о вісімнадцятій комедія «Занадто одружений таксист». четвертого березня о вісімнадцятій соціальна драма «Кастинг» або «Хто ж хотів люстрації». п'ятого березня о вісімнадцятій драма за Винниченком із промовистою назвою «Шлюха». шостого березня о тринадцятій трагедія сучасності «Заробітчанки» або «Мамо, повернись». шостого березня о вісімнадцятій театр розважить комедією «Оце так Анна».
До місцевих кінотеатрів запрошуємо на наступні фільми.
Нова анімаційна комедія від творців неперевершених посіпак відкриває справжні таємниці, які пухнасті друзі старанно від нас приховують. Мультфільм розказує про тер'єра на прізвисько Макс. Його життя перевертається з ніг на голову, коли в його господаря з'являється іще один улюбленець – якась собі дворняга на прізвисько Дюк. Проте героям доведеться забути про суперництво та об'єднати зусилля, коли з'ясують, що милий кролик Сніжок збирає цілу армію кинутих звірів, бо хоче помститися щасливим домашнім улюбленцям.
Хоча в повітрі відчувається весна, на дворі ще трошки прохолодно. Ми вирушаємо із кафе «Баран» до студії каналу чотириста два. Ви коментуйте наше відео та пропонуйте свої цікаві події із життя Івано-Франківська.
Канна Халіман запрошує до кафе Мандей з шостого березня об одинадцятій на безкоштовний майстер-клас. Ви дізнаєтеся про модні тенденції в мейкапі цього сезону та як доглядати за своєю шкірою.
Та й все.